Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас Octavia Tour. Проблемка з радіатором пічки. Зараз автомобіль повністю прогрітий. Бачимо 33 градуси, навіть менше. Із правого дефлектора середнього трошки більше. Середній лівий зовсім падає на 30. Будемо підключатись до радіатора, поглянемо, в чому справа. Поїхали. Промили вже радіатор пічки, 90 градусів зараз у нас на апараті. І результат є, результат гарний. 70, з того же дефлектора вже 76 майже і продовжує набирати. Тобто промилось гарно. І в чому ж була причина, заглянемо, цікаво, який же ж бруд. А бруд був тут такого плану, що була проблема з бачком і якісь пластмаски, отакі кусочки, попали в радіатор пічки. Вони перекрили ход і не було нормального протоку. Тобто, як такового бруду і немає, але є кусочки, які перекривають ход. Ми їх убрали, почистили, а також хімію додали, щоб зняти нальот в радіаторі пічки і повністю його очистити. І тому маємо такий результат. Нагадую, що незабаром вже буде похолодання. Не тяніть, дзвоніть, приїжджайте. Ми в Борисполі знаходимось. Промивка радіатора пічки 1 годину займає часу. Працюємо по запису. Всім гарного мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!